Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Агроток. Сьогодні ми розпочинаємо сезон 2025 і почнемо його з огляду озимого ріпаку. Друзі, дуже часто ми з вами говоримо, що рік склався нетиповий, але 2024 рік був аномально нетиповий і відсутність трьохмісячна опадів внесла свої корективи в планування посіву озимих культур. Ну і зрозуміло, що озимий ріпак в цій ситуації постраждав найбільше. Мало кому вдалося посіяти озимий ріпак, а якщо все-таки вдалося, то ці площі далекі від запланованих. Але в певних локаціях все-таки пощастило з опадами, і деяким нашим клієнтам вдалося отримати сходи ріпаку. Друзі, наразі ми знаходимося в Бобринецькому районі, і наша задача сьогодні оглянути посіви ріпаку, спрогнозувати можливі загрози насамперед з точки зору шкідників, тому що погодні умови на сьогодні складаються для них сприятливими, а також надати певні рекомендації щодо живлення посівів ріпаку для того, щоб молоді рослини на початкових етапах розвитку могли повноцінно розвиватися. Друзі, сумарно в цьому господарстві випало 25 мм опадів за два рази, що дало змогу посіяти ріпак, ну і відповідно отримати доволі такі однорідні вирівняні сходи. Ця площа у нас посіяна по ячменю, і декілька днів тому був внесений грамініцид для боротьби з його падалицею. Ну, як ви вже можете бачити, візуальні ознаки дії гербіциду вже достатньо чітко видно на рослинах. Манюня! Хоча попередньо ми зазначили, що візуально проявів шкідників не видно, але, як ви щойно бачили, все-таки поодиноких совок нам вдалося знайти, а з ними в подальшому потрібно буде боротися. Отже, друзі, якщо вам все-таки вдалося отримати сходи ріпаку, тоді наступні рекомендації саме для вас. І почнемо ми зараз з інсектицидного захисту. Якщо у вас немає візуальних проявів пошкодження листових пластин шкідниками, тоді ми вам рекомендуємо встановлювати жовті чашки-пастки або клейкі стрічки на ваших посівах для того, щоб контролювати льот шкідника. Як встановлювати ці пастки, ви можете переглянути в одному з наших попередніх відео за посиланням на екрані. Якщо ви виявили на своїх посівах ріпаку літ шкідника, то може бути різні шкідники, або то просто бліжки, або то вже літ ріпакового пильщика. Можливо, ви бачили літ совок, хоча зараз це маловірогідно, ми можемо вам рекомендувати працювати в такому випадку контактними інсектицидами на основі альфа-циперметрину, бета-циперметрину. До прикладу, такі інсектициди можуть бути як Контакт Плюс від компанії Ранголі. Рухаємось далі. Якщо ви на ваших посівах ріпаку знайшли листогризучі гусені, такі як совки, пильщики, білани і так далі, і вони ще не переросли перший другий вік, тоді можна спробувати скористуватись двокомпонентним інсектицидом на основі тіаметоксаму та циперметрину. До прикладу, таким як Тімалорин від компанії Імпест. Якщо все ж таки ви пропустили перший другий вік цих гусеней, то я би вам рекомендував застосовувати інсектициди більш потужні з вмістом емамектин-бензоату, з вмістом біфентрину, ацетаміприду та інших. Такі інсектициди достатньо якісно контролюють гусеней лускокрилих шкідників. І третій варіант, якщо ви в себе на посівах ріпаку знайшли підгризаючих совок. Це дійсно така значна проблема. Якщо нічого з цим не робити, можна залишитись взагалі без посіву. Тому ми вам рекомендуємо використовувати препарати на основі хлорпірифосу. Таких продуктів потрібно використовувати не менше 1,6 літра на гектар, а бажано доводити цю норму до 2 літрів на гектар. І для підвищення ефективності контролю підгризаючих совок рекомендуємо додавати туди грамів 100-150 препарату з вмістом циперметрину, до прикладу, той же самий Контакт Плюс. Отже, при виявленні підгризаючих совок робимо бакову суміш Контакт Плюс 100-150 грамів та додаємо 1,6-2 літри такого продукту, як Фараон від компанії Хімагромаркетинг. Обробки проводимо після опівночі, бажано під ранок. Чому? Тому що совки по своїй фізіології вони починають в цей час виходити на харчування. Це перше. І друге, саме в цей час ми можемо мати росу, яка збільшує, ну так би мовити, норму витрати робочого розчину на гектар, тим самим робить ефективніше застосування цих препаратів. Друзі, і хоча ми зазначили, що розвиток ріпаку станом на сьогодні він непоганий, але дивлячись на те, що сьогодні маємо 3 жовтня, він все-таки далекий від дійсно бажаного результату. Тому зараз ми поговоримо про підживлення озимого ріпаку. Для цього ми можемо застосовувати продукти, вносячи їх по листу з високим вмістом фосфору. Саме фосфор має ключову роль у формуванні та розгалуженні кореневої системи рослин. Які це можуть бути продукти? До прикладу, Еколайн фосфітний К від компанії «Екоорганік». Такі продукти застосовуються в нормі від 1 до 1,5 літри на гектар.
І є достатньо сильним стимулятором розвитку кореневої системи. Далі, які ще продукти ми можемо пропонувати на такі обробки, це Новолон Фоліар 10-45-15 від компанії Terra Tarsa. Достатньо висококонцентрований продукт, який має в своєму складі 45% фосфору. І ще один аналогічний продукт Fort Green 10-40-10, схожий з попереднім та має в своєму складі 40% фосфору. Також в цей період не зайвими будуть калійні продукти на ріпаку для пришвидшення обмінних процесів у рослині та сприянню накопичення цукрів для успішної перезимівлі. В якості калійного підживлення може виступати все той же продукт Еколайн Фосфітний К, позаяк має в своєму складі 35% калію. Також можемо вам порадити такі продукти, як Fort Green 6-12-40, в якому 40% калію, та Новолон Фоліар 9-12-40, який також має 40% калію. Таких продуктів ми вам рекомендуємо використовувати 1-1,5 кг на гектар. До речі, друзі, для інтенсивного розвитку кореневої системи ріпаку ми можемо вам порадити такий продукт, як Грос Коренеріст від компанії «Екоорганік». Цей продукт містить в своєму складі високу концентрацію ауксинів, які і відповідають саме за стимуляцію розвитку кореневої системи. Також, якщо ви виконуєте листове підживлення, не варто забувати за борні продукти, тому що ви знаєте, що ріпак достатньо чутливий до вмісту бору в ґрунті та також до борного живлення в цілому. Тому можемо вам порадити декілька продуктів, і перший з них це Speedfall Бор. Це сухий продукт від компанії Terra Tarsa, який в своєму складі містить 17% бору та дуже класно розчиняється. І маємо для вас два рідких продукти. Перший з них це Ecoline Бор органічний від компанії EcoOrganic, містить в своєму складі 15% бору. І другий продукт це Powerful Boron від компанії Terra Tarsa. І, до речі, зараз на нього діє акційна ціна, тому його придбання станом на сьогодні є дуже вигідним. Отже, друзі, давайте підсумуємо. Хоча в цьому році небагато кому вдалося посіяти ріпак, але все-таки сходи були отримані і в певній мірі вони достатньо непогані, вирівняні, рівномірні. На сьогоднішній день ріпак досяг розвитку від 3 до 5 листків. Будемо сподіватися, що погода цього разу дасть нам можливість для того, щоб доглянути ріпаку до входження в зиму і щоб вони набрали оптимальних параметрів. А тепер, друзі, давайте обміняємось інформацією. Чи вдалося вам посіяти ріпак, чи отримали ви сходи та в якому вони стані, а також якому гібриду ви віддали перевагу. Відповіді на ці запитання залишайте у коментарях під відео. Також не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки. А на сьогодні у нас все. З вами, як завжди, був я, Олександр Бик. Побачимось у наступних відео.